Сонце пригріває, день уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Виглядають проліски в лісі
Дітки, давайте з вами пограємо у цікаву весняну гру. Давайте я вас трішки ознайомлю з правилами цієї гри. Коли я кажу слово бруньки, ми міцно стискаємо ручки у кулачки. Коли я кажу слово листочки, ми показуємо свої долоньки. А коли кажу слово квіточка, ми робимо з рук квіточки. Ну що, розпочнемо? Бруньки, листочки, квіточка, бруньки, листочки, квіточка, листочки, бруньки, квіточка, бруньки, квіточка, листочки.
Бруньки. Листочки. Квіточка. Бруньки. Листочки. Квіточка. Листочки. Бруньки. Квіточка. Бруньки. Квіточка. Листочки.
Молодці, малята!
між трави. Пташки повертаються, радість навкруги. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє дивний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Лісі між трави, пташки повертаються, радість навкруги. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє дивний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.